На секундочку.
Іди сюди. Іди сюди.
Іди сюди. Іди сюди.
Ти, ти поняла? Канада.
Не, Остап охуел, конечно. Остап. Виправдання, будь ласочка. Хоч одне.
Не быстро.
Так, я теж побачив труп, я був біля Лолі, але, ну, я не так с- я не так уважно дивився на екран, і я побачив там тільки Лолі і труп.
Да. Остап був попереду. Там Остап. Да, от.
Опа-па.
Питання Остапа закрите.
Е, Остап застрелився.
Все.
Він, я його наїбав.
Остап
Значить, Остап убив труп.
Ну, скіп.
Або Лолі геній, і він так все підстроїв.
Що? Знаєте що, я чесно вірю.
Так, та, а хто його вбив зараз, типу, на хто вбив Остапа?
Я щось не думаю, що це
Ти, ти знав його Лолі, ти
Ні, у нас-
Я говорив, я говорив, я
геній.
Да,
говорив зараз. Мене іконка була.
У нас асасін застрелився.
Ні, ти що?
Ну, я Остапу сказав, що я Канада.
Ні, ну,
По приколу.
Блін.
Зарізав.
Та блядь.
Ні, ну Лолі прийшов, в'їбал, короче, його і тікає.
Не бачила, я бахую.
Опа.
Та це не Лолі.
І біжить, і біжить чел з вани в моєму скіні.
Лолі вивів мафа сто відсотків.
А, я думав, мав вже.
Мене кверті бачить зараз.
Ні,
А де?
Біля їдальні мене зараз бачить кверті.
Аляно, а де? Де, де, де?
Я бачила теж тільки що його.
Мене тільки що бачить в кінці.
Аля, де?
Хто в кінці
Де труп?
В
Де
зараз був біля їдальні?
кабінеті, в кабінеті, труп в кабінеті.
Не може бути.
Алі тільки що прям перед репортом
Не може
Плюс.
мимо мене пробіг в їдальню.
Да.
Да, да.
Я теж бачила.
Кверті кажу.
Е, давайте тоді думать.
У нас перевертень.
Е, Це не губернатор.
Це не кверті.
Крінж був тільки що.
Ну, логічно, що це не губернатор, якщо він мертвий.
Ну, це о, а, Аля, не ти і не нижній ряд.
Детектив. м- Вау, просто.
Канада є на столі?
Да, получається, не нижній ряд.
Е, ще є. Канада жива.
А хоча ні, вона не може бути, бо я її бачу.
Получається, не нижній ряд, не я.
Ні, чекай, чекай, Я, Аля і хто- а з ким ти біжала?
А може бути Куберочок,
Ти біжала з Бубликом, правильно? Якраз тоді.
Сонечком і з тобою. І зеленим.
Ні, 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 а ти с- ні, чекай, Аля, Fire Entity не може бути, Кверці, Сонечко не може бути. Все.
Це куберочок, таракан і яма. Все, більше немає.
Ні, це не яма. Я навпаки дефаю Лолі, кажу, що це не він.
Ну, то, що ти дефаєш, то такое, но у нас, получається, між вами трьома.
Ну, не встиг, ні?
Ні, ні, ні.
Дивись, з самого початку ми кікнули Асасіна. Я теж топив, бо я був разом з Лолі, я теж це побачив, і я не поняв, хто із них.
Да.
Потім я поняв, що це, напевно, Остап. Було, коротше, я за те, щоб ми кікнули Остапа, ми вигнали Асасіна. Я дефаю Лолі, бо він для мене сто відсотків мірний, бо він вигнав Асасіна. Я не можу бути мафом.
А тепер дивись, пояснюю.
По першому раунду.
Остап, я даю гарантію вісімдесят відсотків, навіть більше, що Остап, скоріш за все, не був мафом, тому що
Мгм.
Він за Різою був.
спочатку раунда...
Він був за Різою, скоріше
З першого...
Він об мене застрелився.
всього.
Дайте дайте скажу.
Ми, ми з ним заспавнились в бібліотеці на другому поверсі, я йому сказав, що я, я Канада.
Тут чекай.
От, я буду з вами ходити.
Кубер.
Щоб вони, вони казали, що я. А там зараз може бути дабла.
Зараз. Е... А де?
Смав.
Так. По-перше, у нас снайпер. По-перше, у нас снайпер. А по-друге, Кубер. А куди яма ділась? Кубер.
А я звідки знаю?
Так він же ж Канада, ти що, не знав?
Да, Канада.
Це не Канада.
Це дзвонок.
Це не Канада.
Так я ж не казав, що я справжня Канада. Я кажу, що Кана... О, він об... з- е, Остап застрелився об Канаду.
Це називається шутейка. Кубер. Кубер,
Так
Хто зараз
блядь.
ти зараз пошутиш, ніхто не зрозуміє, мене кікнуть.
знає?
Просто так.
Так, у нас,
Ну, це не мої проблеми, розумієш?
Зараз.
допустим, Яма був перевертнем. Допустим, ми віримо. Остап зарізав, допустим. У нас по-любому ще один пелікан і маф.
Угу.
Якщо пелік не з'їв.
Угу.
Чи ми сумніваємося?
А якщо Пелік з'їв, возможно.
Так у нас же ж може бути тільки, тільки маф,
Чого?
В першому раунді.
ні?
Дивіться, що мене, що мене смущає дещо. А, морф Остапа прийшов і на похуй в'їбав. А який маф лох на е, морфу буде брати е, сімпл свого мафа?
Угу.
Ну, типу, отак от.
Мене брали в тоді, коли я був на снайпері, мене брали а, цей мою.
Та беруть.
А, лох.
А, та беруть,
Я поняла.
Можна вопрос такий?
беруть постійно.
Тому ще похуй.
Чуєте?
Угу.
Да, да.
Я за всю ігру не бачила таракана. Чого ви в нього нічого не питаєте? Він мовчить вообще.
Я питала за таракана минулого разу.
Оце вам і снайпер якраз.
М?
Кубер.
Та мені надоїло на ролі грати, давайте мене зараз.
Дивіться, хто скіпнув? Люди, скіпнув Пелік, походу. Так, той таракан.
Ну да. Кубер, Пелік.
Таракан себе по, по твоєму голосу?
А може він реально мирний?
Ні, ну він не до дошки.
Я можу з вами
Те, що він
Блін,
побігати з двома.
інтроверт, це зрозуміло.
Кубі, ну я тобі, чес- чесно кажучи, не дуже вірю, Кубі. Ну, ну, я не знаю.
Чого? <laughs>
Хуйло, блядь. Я собі вибивала право верху.
Я ж кажу, я не мав, я не мав, я не мав. Блядь, а мені хана. А це ж не чесно проти снайпера.
О, кстати, а якщо ти його з'їсиш і, і тітю, то я виграю.
Да, да, да.
А, стой, снайпер щас вбив когось, получається, снайпер тітя.
Кітя?
Ну, получається, да, якщо е, ти мене з'їв, люстра прибила когось, значить снайпер ті... А, ні, тітя ботоїд. Тобі треба йти їсти. Кубі. Кубі ням-ням. Ням-ням. Знаєш, як та акулка з того фільму?
Я двох мафів з'їв.
Ням-ням. А. Та мене, блін, оце смутило, що о, Остап, короче, мав і його свіжий, короче, семпл взяв, ну, типу, це так.
Так, Яма, Остап, Тітя, да, да, да.
Я нічого.
Я тому й не хотів, типу, на лінчі вбивати Кубера, тому що в мене яма, яма теж може бути мафом, тому я його і не ріжу, типу, одразу кажу.
Лолі, в мене для тебе є мудрість. Не думай і ріж.
Да.
Що взяв семпл свого мафа і пішов вбивати?
Та то Остап убив, я тут ні до чого.
Серйозно?
Він сам убив.
Я вчора свого мафа заїбашив випадково.
А.
Ти, ти прикидько, блядь. Ти прикидько.
Бля.
Ти прикидько, пізда тобі.
Сейчас надо ее найти.
Кубер, можна я на секунду?
Іди сюди. Іди сюди.
Іди сюди. Іди сюди.
Ти, ти поняла? Хто при...
Все, я поняла.
Блядь, нет! Все, пизда тобі. Ладно, ти живий. Короче, ситуація сюр. Я не знаю, що вам <laughs> як пояснити, але мене спалили, я кричала по всій карті, що допоможіть, допоможіть, а потім случився колапс.
Я прикидько, вона мав.
Голосуйте серцем.
Блядь.
Не поняла.
Пока.
Я один мав залишився. Аля, вибач.
Кубер заїбашив всього мафа, хотів мене.
Що відбувається?
О, пока-пока.
Сюр.
Всім пока.
Тікайте мене нахуй.
Пока.
Ой.
Так, розумію, тобі помаранчевому.
А шо? А? А шо?
Це крадій постаті, я бачила, як він тільки що до мене підходив.
Ну, так у нас крадій постаті.
Так це Кубер.
То давайте Кубера кікаємо та й все.
Ну так да.
Мандаринка, ти ж бачила мої відоси, я до того. На цій самій мапі, я, до На цій самій мапі.
Я тобі не вірю. Ні, я тобі не вірю. Ні, це вже все, це отработаний матеріал.
Ні. А Хоч три людини пройшли повз труп і не зарепортили
Блядь.
Ти назвала Кубера отработанным матеріалом?
його.
Оу.
Давай прыгай, какашка.
Та ти зараз побачиш, як я стрибну. Там мінімум восьмерка буде.
А що, у нас пелік є?
Та яка восьмерка? Я
Так один пелік і залишився, я останній. Там пелік залишився, нехай грає.
Все, я А, ні, не я, ніхт.
О, так це нормально.
п'ять і чотири.
Ну, да, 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 десь. Ну, а нахуй.
О, дев'ять і три. Ніхера.
Бачила, бачила? Бля, Аля, наша ти побігла в сторону Валі?
Бо я
Кубер, навіщо ти пиздун, що ти прикидько?
Так я би її зарізав.
Тобі би прийшлось би стояти, лежати на колінках цілий вечір, якби ти її
Я-
розумію, да, да, да.
зарізав. Я тебе пожаліла, Кубер.
Я найефективніший прикидько у світі.
На тебе і на неї, думаю, ну, блядь, хто із вас прикидько?
Я ще й зарізав, застрявся.
Я Я прикидько! Я, блядь, хуярю в тебе! І потім просто спливає вона прикидько. Думаю, ёб твою мать.
Опа.
О, я буду делать мавквест.
Я піду зроблю його теж.
Я вже його зробила пізно.
Я зробила мавквест, зараз пропаде світло.
Так, я теж зробив, зараз пропаде світло.
Добре.
Проголосуй в мене.
Е, добре. Добре, хорошо, Додо, як скажеш, так і буде.
Хто?
Так, і ще тут треба зробити зараз.
Банс, я Нахуй.
Та й не посилала нахуй.
Так, я зараз зроблю квестик і буде у нас вогонь.
Він, походу, реально робить мавквест.
Так. А, так, да.
Я?
Я пішов. Проголосуйте в мене. Бля, я не встиг, вибачте.
Ну, блядь, ну Кубер.
Поносик була пеліком?
Поносик була пеліком?
У Пеліка понос?
Ти сказала снайпер. Ну, всё.
А де ще три людини?
Ну, одну я вбив. Там біля кустів.
<laughs> А там така ситуація, конечно.
Але я мирний.
А я ховалася.
Ми хотіли з Сашою зробити kill.
Ти мав квест робив.
Тільки два.
Мяу.
Ладно. Я думав зарядити лобіста. Ага, блядь. Ага.
А хто там?
Ну ти там?
Ага. Є.
Опа! Опа!
Ого, ого, ого.
Кверті, кверті снайпер.
А, Кверті у нас в краю карти стала і снайперить там. Повакаю.
Так у нас ніхто не вмер. Це я.
Ну вона не вистрілила.
А.
Мене, мене вообще з гри викинуло, блядь.
Блядь, ну ти засав.
Мене з гри викинуло. І я тільки вернулась.
І чого ти стояла прямо в кінці карти?
Она пиздит, она пиздит, она, блядь, потом шевелилась.
Сука, викинуло, блядь. Мене з гри, я не понимаю, що происходит вообще. Сука. Я сейчас буду опять плакать. Потому що мене, блядь, реально викинуло, я тільки, я тільки
А Кубер робив мав квест на печці.
Да, я на світло робив ще.
вернулась, і я застрелила Дусю, а вона не застрелилась, блядь, вживую.
Ще й на світло робив?
Да, да. Я забув зробити.
Да со мной все нормально, просто я немножечко шалю.
Разом з тобою буду ходити. Щоб всі знали, що ти мене вб'єш.
Ну, ти що? Є?
Куда ти пішов?
А оті бачу, оті коханці. Оці два розова і оранжевий, вони коханці.
Доб... Ага,
Направо.
Ого.
я понял. А у кого бомба у тебе?
Походу, бомба є бомба.
Блять. Ладно, я пішов їм передавати.
Собі передай.
Пока.
Пока.
Я не вірю, що ви коханці. Блять. Треба банша. Опа, ти не телепат? Ти чуєш мене? А, добре, ладно.
Банші бомби.
Да, Банша сказала, що вона коханець, а не коханець по факту.
Я не казала, блядь, що я коханець ніколи в житті.
Ну, мені Саламандера сказала, що ти з... з ким? За...
З ніхтом.
Ніхтом, коханця.
Але я з ним просто ходила.
Ну, а що, а що я маю думати, коли вони третій раунд разом ходять?
Я не коханка.
Ну, у нас у трьох бомба з'явилась, у чотирьох, точніше.
А мені бомба заспавнилась. Це або Банші, або Кубі.
Ну, вона знає мою роль, я багатій.
Я не знаю твоєї ролі.
Я чисто суєтолог, да, да.
Ти ходиш, блядь, я зробив квест на печку, я зробив квест на світло.
Я й на світло зробив.
А кікають мене, пиздец, блядь, в чому логіка?
<laughs>
Я в ахуї.
Вака, ну я считаю, мы затащили.
Короче, слухайте, мене правда викинуло.
А мені за пеліка не дала пограти.
Я вернулась, а іноді, коли вертаєшся в гру посеред гри, то, типу, у вас голосування, а я можу ходити.
Я не застрелила.
Короче, я походила, поговорила до Дусі, до Вакая, ви мовчите, не шевелитесь.
Але бачиш, що ти застрелила мене.
Ну, я думаю, о, попробую стрельнуть. Стрельнула в Дусі, нічого не произошло. Потом шевелюсь, а ви вже кричать почали, що я, що я снайпер.
А у мене.
Я така, блядь, ніхто не шевелився і не говорив. Я подумала, що це зараз голосування. Думаю, ну я собі пограюсь поки що.
А. <laughs>
Подивимося, що буде, блядь.
За мною бігає Остап. О, все.
О Боже.
Опа. У нас, можливо, сонечко цей, пелікан. Бо я, я зайшов за стінку.
Я, я з Кверті була.
Я зайшов за стінку, це, да, зараз з коридора зайшов на кухню, зверху був Остап.
Угу. Угу.
Ти туди зайшла, і потім така, о боже, я туди заходжу, там, там вже немає Остапа. Я пішов до колокольчика і все.
Кверті.
М.
Я стояла з тобою, тушила пожар.
Да.
Так, до цього.
Ти точно не пелікан?
Точно.
Тут логічно, типу, придумати, що Остап був мафом, якого з'їла сонечко, і він, щоб їй помститися, саботаж, який виконав на пожежу, і запустив одразу.
Ну да, кстати, кстати, да.
А Лолі? А Лолі хорошо де?
Я поки що нікого не бачу.
А вбивав когось же? Сосав?
<laughs>
Що ти таке питаєш?
А я, кстати, нікого не бачила за сьогодні. Ой, за цю катку.
За сьогодні.
Так, на пожежі хтось сказав, так, надо подумать, і там е, у мене засвітилась кнопка е, зарепортить труп.
Це не жовтий, я була з ним.
Подумала.
Не Канада.
Да, і це, і, і це не сонечко, бо я її теж бачив.
Угу.
Я дуже-дуже даремно я дивився порнуху взагалі в своєму житті.
Да.
Мені Аля, мені, мені Аля сказала, я лисий з Brazzers. Я такий кажу, а, надо подумати, типу. І зараз, коли вона репортить, я розумію, що це Канада. Бо він з Канади.
Це не Канада. У мене засвітилась кнопка.
А яка тоді роль лисий з Brazzers?
А.
Ну, взагалі там Аля, тільки.
Так, чекай, раз, два. Кубер, що ми робимо? Кікаємо пелікана спочатку?
А що ви вцепились?
А чого ти у мене питаєш?
Не пелікан вона.
Можна.
О, пелікан мінус, хорошо.
О.
А ладно, вона пелікан.
Тоді кікаємо, кікаємо кверті, я в кверті голосую.
Піпаємо.
Я, шер, я шериф, якщо що.
Піпаємо скіпаємо.
Я зараз всіх вас нахуй б'ю, блядь, тут.
Най. Нахуй! Маглот, ты куда, блядь, голосуешь?
Хорош, Маглот, реально.
Ты ненормальный.
Реально красава.
Маглот, блядь. Если в мафа вкидывают, сука, в пропуск голосовать.
Мужчина, мужчина, му... Ти ж виживанець?
Я у тебе те саме хотів запитати.
Ну, нехай, сука, Маглот, хто ти?
А, Маглот. А, ти маф, і він виживанець, типу?
В мене це є мирне. Ні, в мене це є мирна, мирна роль.
Так.
Пец, Магло, це, це позор, це просто провал.
Я ж тобі сказала, що я лисий з Бразер, значить...
Так він не з Канади, він не з Канади.
А яка разниця? Я просто лисий з Бразер.
Канада вже п'ятдесят п'ятий штат, все.
Вона це таки подкатувала.
Блін, я, чесно кажучи, кролик подумала, що ти там сам був і сам з собою говориш. Ти іноді сам з собою говориш. Думаю, ну заріжу тебе по-тихому. Алю видно
Йому треба
Я люблю.
не було. Аля, а ким ти була вообще?
А.
Додо.
Додошкою.
Додошка.
Ну.
Я вам убила пелікана, Додо. Нахуя мене кікать, непонятно. Ви мирні, нічого не робите.
Ну, лисий з Бразер,
Ти шериф,
Тебе мав кікнув.
все правильно.
Зачем мене
що вообще з себе
Тебе мав кікнув.
сонечко? Зачем сонечко з'їла мафа?
представляєш, а?
Ну блін.
Алечка, Алечка,
Додо
Ну,
Магло.
стоїть
З'їла мафа.
вибач.
тобі про порнуху втирає, Додошка тобі втирає про порнуху, а ти розвіш, розвісив вуха і слухаєш, поки жінка, блядь, не прийде якась дівчина, не рішить ваші проблеми, ніхуя зроблено не буде. Ох, як...
Не говори. Не говори.
Цей,
Висказалась, висказалась.
Так, я пропоную за одну людину вбивати всіх. А, завжди у нас є? Да, у нас є цей. Мімік.
Ну, в цьому моменті.
Ти була у нас. Так.
Я Канада, я Канада, я Канада, я Канада.
Тут м- я змогла.
Ага.
Ку-ку.
Блять, вона побачила чи ні? <laughs> Побачила чи ні?
Так. Сонечко, наверное, зря я це скажу, но сонечко убила Лолі.
Сонечко, стріляй в мене, я Канада. Стріляй в мене, я Канада.
Сонечко, зачекайте, у нас, ой, у нас перевертень. Просто, да, там, там просто ми, с- я, кролик і сонечко стояли, і дивлюся зверху, біжить ще одне сонечко, короче, і він, ну, цвіт особо не міняється, а потім дивлюся, сонечко міняється на, дру... на чек, а як так виходить? Ага, ну понятно.
Я просто сонечко, я сонечко.
Да, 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 да.
Е.
Да, міняє, міняється лента на голові на корону.
Ну, коротше, мафа знає, хто прикидько. Так нічого ж не помінялось, я з сонечка на сонечко перетворився.
Ну, друге сонечко.
Ну, да. А, а ти так розгубився, почав мітушитися, знаєш, навірно, нравиться, як воно палає.
Як обірвуть. А я бачу знизу, блін, товпа, я вверх, а ти там повертаєшся, блін.
Що там по міміку стріляє?
Е, блін, ви чо?
Ой.
Ви будете його вбирати?
А, що?
Ні? Блядь, що?
А не, не сонечко вбило? Щось я послухала.
А чому ми його не кікнули? У мене вопрос.
А у нас
Прикольно.
Ну, Кубер, пішли, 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 коротше, візьмемо мій скін.
Да-да.
Він же ж перевертень.
Ну.
Ой.
Ой.
Пізди, пізди, пізди.
Ой.
Я ці...
То я таки не поняв, а ми будемо кікати сонечко? А, ну кубірочка, коротше. Тому що сонечко вже мертве.
Тепер сонечко, тепер то сонечко я.
Ну тоді куберочка, а потім кролика, який на пелікані з'їв сонечко, так що.
Та це ку- кубірочок, тому що він ще
Да в сенсі сонечко.
Я вбив
перетворився в вазу.
Прямому сонечко.
сонечко.
Та...
Я вбив сонечко.
А чо? Да я трупа не бачив, що це.
Ти вбив тітю. Ти вбив тітю.
А, тітю я вбив?
Ні, ти сонечко
А кролик
Ну,
вбив.
сонечко з'їв.
Ті тітю я з'їв.
А, наоборот, ну хер з вами, блядь, вони однакові.
А, ти тітю з'їв?
Так ти, бля, я думав, ти месник якийсь.
Так, і в нас немає асасіна, походу.
Чи чого ти до мене при...
Та є, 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 є.
прикопався?
Та є зарізав.
Ну, мене б вже давно застрелили.
Магло же бігає.
Ми живемо, ми живемо, стоп, скіп.
То мене теж. Тому що я Канада.
Хорошо, чотири скіпи ще є.
Магло, куберочка голосує.
Ай.
Тепер кролика не кикати.
Е, Ну я минулий раз уже скіпала, ну кубер, ну два рази, ну
Я
Та ні, не треба було
пожалуйста.
зараз на дзвінок стану і все, когось з'їм точно.
голосувати в мене.
Вбити, вбити.
Ех.
А я цю голодну крису ще захищав.
А кого я вбив? Я ж сонечко вбив? Чи тітю?
Ні, мене з'їв.
А, наче сонечко був.
Бля, я- я спеціально, я сказав, що треба вбивати верхнього, бо це мав. А мене нижня, н- нижня криса з'їла.
<laughs> А я бачив, ви за мною біжите, за нами біжите.
А в мене ще ніж був.
Да, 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 я так і зрозумів.
Я йому просто
Ладно, я ж не їблан знущатися над людьми в таку, в такий пізній час. Ну, пожартував трошки, ну, я ж людина все ж таки.
Кікаємо
Блядь, блядь, краще був би єбланом кролик, чесне слово, почекав би ще секунду.
Так а чому, яка причина?
Так яку там пройшло сорок секунд вже, якщо не більше.
тридцять, ну, надо було ще почекати секунду. Секунду, секунду, блядь, кролик, секунду.
І не кікаємо.
П'ять скіпів.
І що, ви за, за таку відвертість мене залишаєте в грі? Ну все, режим
Ну,
Ні Маглота, ні пелікана не вбили.
поїдання активований.
Що?
Так, ну одного мирного я вивів, окей. Може зараз кікнути? Ні. Я навіть... А, хотів сказати сам за репорту, але ні. Власне, я тобі навіть...
Так, а ти реально просто труп знайшов?
Да він пелікан,
Та я Канаду з'їв.
да, він наступив на нього.
пиздец.
Я сам на дзвоник натис, щоб швидше мене кікнули.
Я понял.
А чого не кікаєте, я не знаю, час тягнете просто.
Ну дивіться, я жовтим був весь цей раунд.
Чому мене не кікають знову? Що, що з вами не так?
Тільки скіпи. Ну, блядь, ви здіваєтесь.
Ну, що це таке?
Там проблема в тому, що там три нейтрали були і один маф.
Жах.
І всі пропуски. Ви думали, що то мирні.
Маленьке серденько б'ється в грудях, серед гуси, де все як в казках, павутинка лукавства в серцях зростає, але доброта в кінці ще сяє. В темному світі тінь падає вниз, друзі поруч, але поруч і ризик. Ти не знаєш, хто ховає свій зміст, чиї слова, мов туманний каприз. Гуси летять, хоч крила болять, та правду знайти нелегкий шлях. Хтось поряд злиться, зрадницьки мовчить, але серце все ж про крик вас навчить. Гуси летять, хоч крила болять, та правду знайти нелегкий шлях. Хтось поряд злиться, зрадницьки мовчить, але серце все ж про крик вас навчить. Очі в очі, ні слова, ні звуку, поглядом в душу ріжуть вони, чи я твій ворог, чи друзі усі, час покаже, залишиться слід. Гуси летять, хоч крила болять, та правду знайти нелегкий шлях. Хтось поряд злиться, зрадницьки мовчить, але серце все ж про крик вас навчить. Гуси летять, хоч крила болять, та правду знайти нелегкий шлях. Хтось поряд злиться, зрадницьки мовчить, але серце все ж про крик вас навчить. Маленьке серденько б'ється в грудях, серед гусей, де все як в казках.